Приїхав знову у село. Та знаю, що казав, що більше не приїду, і ну його нехай. Так мої без мене не розберуться, де і що треба сапать, де бур'ян, а де картопля. Їм же все треба казать. Короче, з городом розібрався. Процес сапанки контролював. Ще провірив я розсаду, спробував її на смак. Ой, піде, скажу вам так. Пішов я потім на подвір'я. По хазяйству там мотнувся. Процес кормьошки провіряв, каченят в сараї заганяв. Заморився. У сараї на порозі відпочити я присів. Там петух мене зустрів. Пір'я своє він наторочив, гребінь його почервонів. Як зробив він кукаріку, да, не чекав його появу. Прям на місці я сходив до вітерку. Він стоїть собі й сміється і продовжує кукаріку. Пф, ви на нього подивіться, іч герой стоїть який. Піду я скаржитися мамі, ввечері суп з нього їстиму. Смачний.